Отримали отаку модель на 17 світлодіодів з індикатором, на якому відображається відсоток зарядки батареї. Алюмінієвий корпус, отакий дизайн у неї незвичайний. І вона дуже схожа на ту фару, що я вже вам показував, на 5 LED. Але є декілька відмінностей суттєвих. Ну, по-перше, це просто ж накладочка, щоб кнопка не натискалась. Вона знімається, але не хочу її знімати. Так, що я можу сказати про цю фару? Ну, виглядає дуже сучасно і в стилі хай-тек, можна сказати. Теж бистросйомне кріплення, як і у попередній моделі. Характеристики, які показує виробник, якісь фантастичні, а саме написано, що це фара на 10 тисяч люменів. Однак, ну, це смішно. По яскравості вона приблизно, а може навіть один в один, така, як попередня, що я вам показував на 5 діодів. По-друге, тут сказано, що тут акумулятор стоїть на 10 тисяч мАч. Ну, не знаю, не заміряв. Збоку у нас розташоване гніздо для зарядки та для підключення інших гаджетів. Фара може використовуватися як павербанк. Так, декілька режимів: ближнє, там, дальнє світло, повне світло та мерцання. У цієї фари більш холодне світло, десь 6500 кельвінів. По яскравості, як і казав, схоже з попередньою фарою, десь 2700-3000 кельвінів. Упаковка в неї якісна, як дивимось. Всі перехідники, шнури, все окремо в такій коробочці. В комплекті йдуть два бистросйомних кріплення, йде шнур для живлення, для зарядки та перехідник для того, щоб цей штекер ми вставляємо Type-C, а на виході буде USB, тобто для підзарядки гаджетів. Що касається світла від цієї фари, чим вона відрізняється від попередньої. У цій моделі більш рівномірне ширококутне світло. Її, якщо порівняти з попередньою моделлю, та модель більш дальнобійна. У цієї фари немає чітких контурів. А давайте порівняємо цю фару з тою, що мені сподобалась, якою я користуюсь. Ну, по-перше, дивимось Трохи відрізняються, трохи-трохи по розміру. По вазі трохи більш важка, але незначно. Розмір світлодіодів бачимо, да, який. Далі дивимось. Бистрий зйом, що там, що там. У цієї фари є значна перевага. Це зручне розташування кнопки вмикання. На цієї фари трохи складніше. Тобто на дотик треба оце знайти цю кнопку, щоб увімкнути на ходу. Зручніше, коли вона зверху. Нажав та й все. Ну і індикатор теж придає дизайну свого плюсу. По яскравості світла вони десь приблизно одинакові. Але у цієї фари світло, бачимо такий пучок в неї, скажімо, вузенький пучок, але тут на камері не видно, може й видно, дуже широкі яскраві кути освітлення. У цієї фари отакий пучок. Тобто ми бачимо чіткий контур, широке пятно. І кути оці частини менш засвічені. Ще раз на максимальному світлі. Отакі ровна така пляма і непогано засвічені кути. У цієї фари менший по ширині цей луч, а бока хуже засвічені. І так, мій висновок. Якщо вам потрібна дальнобойна фара, потужна, це фара для вас. Якщо вам більше потрібно розглядати навколо себе, а не вдаль, то це фара для вас. У цієї фари плюс кнопка зручна, табло і дизайн. Заходьте на сайт, телефонуйте, замовляйте. Відправляємо по всій Україні новою поштою. Є самовивіз в Одесі. І дякую за увагу.